Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький, або Козак в Майнкрафті. Просто мене можете назвати як угодно. Костер, хватить вже. Задовбав. І сьогодні я знаходжуся в лагері, дуже засекреченому. У нас тут є дерево, яке ми зробили там з лісу. Не там, тому що це наші враги, це поляки. Розумієте? Вони просто на наше село напали, і ми готуємося напасти прям таки на них. Так, у нас тут є їжа, прапор України, броня, ну, костер, який мене завжди вдаряє. І пушки засекречені. Там ще одна є. Зараз я вам її покажу. Склад, коні, пшениця. Костер і ось пушка. Ось, бачите? Ось вона як виглядає. Я її сам побудував, це така технологія. Ось в неї є внутрі redstone, а там є ферболи. І коли я нажимаю на важіль, вони вилітають, а ця відкривається. Ну, не знаю, чому так вийшло в мене. Це, напевно, експеримент не по плану пішов. Але зараз ми будемо зі селянами обговорювати, що нам робити, тому що у нас тут є мапи цього замку польського. Ох, як же я їх ненавиджу. Так, селяни, що ми будемо робити? Ось там от знаходимося ми. Тобто тут є поле пшениці, бачите, друзі, у них там є це поле пшениці. Так, ну і нам треба на них напасти. В них тут є порт і центр, тобто воно дуже велике. Розумієте, тут навіть я статую їхню побачив. Я не знаю, це король або я не знаю, хто ще такий тут. Але нам треба щось робити. Що ми будемо робити?
Ну, давай ми пушки відкриємо.
Так, точно, пушки. Давайте, друзі, я вам якраз покажу, як вони працюють. Так, 3, 2, 1, все, вперед, вперед, вперед. О, гляньте, полетіли, полетіли. О, ще загорілося там. Так, ще цю відкриваємо, ще цю відкриваємо. Так, ви бачите, друзі, вже горить. Там дещо вже горить. Оце я так розумію. Прикольно, прикольно. Давайте, давайте ще більше, ще більше. Щоб з них нічого не залишилося. Ого, скільки там вогню, ви це бачите, вау! А тепер давайте он ту підемо відкривати. Зараз ми побачимо, навіщо їм потрібно було на нас нападати, на наше поселення. Фу, ви бачите, летить, летить. Так, давайте ще трішки відкриваємо цей важіль. Все, можна вже і заспокоїтися, на них вогонь надіслати. Селяни, вони там горять, бачите, там у них вогонь є. Так що давайте ми зараз ще трішки в них постріляємо. І надінемо вже наші броні і вже підемо нападати на них, розумієте?
Так, чорт, це моя броня, зрозуміли? Ось вона. Так, і нам треба зараз взяти, друзі, все необхідне. У нас тут все є. Так, кайло. Це ми візьмемо. Так, мапи. Я думаю, що нам вони не потрібні. Так, сідло, меч, нам все це потрібно. Так, арбалети і стріли для нього нам ще потрібні. Броня для коня нам ще також потрібна і їжа. Так, ще тут трішки борща я покладу і стейка. Все, так, селяни, давайте, давайте, готуйтеся, готуйтеся. Так, ще щит треба взяти, булаву, як же без неї. ТНТ, можна там на перший разок нам напасти і взяти 64 ТНТ, ну це ж перший раз ми нападаємо на них. Потім ми ще одну волну зробимо. Ми ж будемо відступати від них, так що давайте, готуйтеся.
Ми все підготували, а може, ми тут залишимося, а ти сам підеш, щоб ми відкривали вогонь, а ти там можеш сам побитися з ними.
Ну, селяни, ну їх же там багато буде охорони, вони ж вже зрозуміли, що ми на них нападаємо. Ну, добре, якщо ви боїтеся і то можете і тут залишитися. Ну, я поки що в них постріляю тоді, якщо ви так мені говорите. Просто ви вже определіться, що ви будете робити тут. Ой, скільки там вже набоїв. Там вже набоїв дуже мало залишилося, і добре, нічого страшного. Так, ще треба знизу постріляти знизу. Ну, я думаю, що все. Ну, ви бачите, скільки там вже вогню. Так, селяни, треба мені взяти щось дещо. А що мені. А, то точно, точно не пам'ятаю. Ще один стак і прапор України. Так, нам він потрібен буде. Так, зараз нам треба приручити одного коня. Так, мій кінь буде ось цей. Давай. Нам його треба, друзі, приручити, щоб потім на них напасти. Тобто тоді я нападав на Кремлень, а зараз я на поляків нападаю. Розумієте? Так що зараз буде щось дуже цікаве. Та давай приручайся, що ти? Я ж добрий, я не буду тебе ображати. Ти ж мій кінь. Так, буде дуже жорстко там нам воювати з тобою, але що ще поробиш? Давай приручайся вже. Та ну кому я сказав? Ні, друзі, ну я так думаю, що він ніколи не приручиться до мене. Ай, добре, потім вже розберемося. Так, треба покласти всі речі, які мені потрібні були для коня, і взяти всі, які мені зараз потрібні. Так. Ну, мені зараз потрібен щит, я його зараз надіну, булава. І все, друзі, так. Мені зараз потрібно щит надіти. Сюди покласти булаву. Мотигу я не знаю, навіщо я її взяв. Добре, кресало, запальничку, все.
Можемо вже йти. Ой, я тут застряг трішки. Ей. Та давайте вже, ви виходьте. Теж мені ще так. Ой, та не так же багато. Залишіть мені там ще трішечки їжі. Так, тепер треба йти нападати, але дуже якось тихо. Треба і нападати на них так, дуже тихо. Ух, ну і ферма в них тут багато є тут. Так, треба ну, спрятатися ось тут ось. Так, друзі, ми тут ось тут спрятаємося. Так, це нам треба все спалити. Я все розумію, це буде привлекати їхнє внимання, там я когось бачив або ніч, а то мені це показалося. Так, ну треба все одно тут все підпалювати, щоб вони знали, як на нас ще треба нападати. О, може тут щось є? Ні, тут. А, тут багато чого є. Так, нам треба це все підірвати. Так, все, друзі, ми це все вже підірвали. Так, треба тут ще дещо спалити. Так, спалюємо все це, так. Так, і йдемо от сюди. Ого, скільки там вже вогню, друзі, ви все бачите. Так, треба ще тут дещо спалити. О, господи, я попався в вогонь. Так, треба тут все переночувати. Так, ну я чогось не бачу, щоб селяни стріляли, або я вже побачив вогоньок. Так, він стрільнув. Так, треба обережно йти, щоб вони мене там не помітили. Ой, там големи. Та ой-ой-ой, там охорона, охорона, охорона. Так, треба йти обережненько, щоб мене там не помітили. Так, треба якось тут все це підірвати. Так, ну пшениця тут велика. Фух, він мене тут не замітив. Так, давайте ми тут підірвемо, щоб потім зайти. Так, друзі, це буде ідеальна ідея. Все підпалюємо і уходимо звідси. Я думаю, що мене помітили. О, все, я все вже підірвав, можна вже йти. А, нападати! Ану відійшов від мене, живо кому сказав, а то в мене є запальничка і арбалет. Ану відійшов.
Добре, добре.
Відійшов, я кому тут зараз сказав. І не викликай допомогу, зрозумів? Я тут на місії. Ой, скільки вас тут же багато, так все. Я все підпалю, друзі. Швидко, швидко, нам все треба робити. Так, швидко. Ха, що ти мені тебе зробиш? Що ти подивись, що відбувається з твоїм поселенням, поляк. Так, а де ж тут всі селяни? А, поховалися в домівках. А, скільки вас тут, охорон?
Охорона за ним.
Та почекайте ви зі своєю охороною, ану, пішли ви. Теж мені тут ще охорона. Ану, давайте, друзі, все тут підпалюємо. Підпалюємо, підпалюємо. Так, треба тут все підпалювати, зривати. Так, тут я підірвав вже багато ТНТ, все. О, селян, привіт, ой, охорона. Ой, вона вже за мною йде.
Ой, все, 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 все. Фу, фу, треба сюди піти. Фу, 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 треба підпалювати, треба підірвати тут все так. Фу, все тут замінірували так. Оце я так розумію, я тут не шустрий такий. Все, бувайте, ха. Фу, друзі, йдемо до нашої бази. Я думаю, що вони просто від мене в шоці. Дістати до мене не могли. Фух, фух, фух. Все. Так, ще тут треба щось підпалити. Так, друзі, розумієте, ще треба щось підпалити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ех, а вони ж замітили, куди я біжу. Тепер вони знають, де ми знаходимося, але нічого страшного, ми їх не будемо підпускати до нас. Ех, тут ще один був будиночок, його треба теж дещо спалити. Так, треба все сообщити селянам. Щоб вони знали, що я зробив у них там. Селяни, селяни! Фух, мене там трішки били, розумієте, але нічого страшного, я їм там дещо там підірвав, розумієте? Ну, дещо я їм там підірвав, підпалив, розумієте, тобто було дуже напряжно, вони мене чуть не спіймали, їх там було так багато, ви б тільки знали. Так що поки що, селяни, можна передохнути. Фух, друзі, ну поки що це було епічно. Ви це бачили, це було епічно. Ух, я навіть не знаю, що мені робити. У мене тут запальничка, щоб трішечки її зламалося. Так, але ж, друзі, це необхідно туди було йти. Тут же також я бачив селище одне там. Так що нам краще туди піти, до нього. Ой, а це наші селяни.
Так, це наші.
Добрий день вам, містер защитники.
Добрий, добрий.
Ну, це якось дуже дивно, це ж наша ця охорона, але вони якось спіймали. Так, добре, підпалюємо всі ці дерева тут. Їх вже треба підпалити, так, друзі. Дерева треба підпалювати також. О, господи, я сам вже підпалився, їх в річку би. Але я вже далеко від неї. Так. Нічого собі, тут їх так багато. Так, все, підірвемо. Так, все тут треба нам підірвати. Так, все тут, друзі, я тут все підірвав. Можна вже піти ось сюди ось. Так, що тут у нас ще є? Так. Так, ого, тут замок є такий великий, так. Ех, я би тут все підірвав би краще, чим підпалювати, так. Це ж наш морський замок, це морський замок, його треба підірвати і тут, щоб вони не могли підійти.
Фух, оце я так розумію. Вогонь я тут відкрив. Все, все, все. Треба вже возвращатися, звісно. Хоча тут є посилення, нам треба його якось знищити. Ой, у мене запальничка закінчилася. Ой, ні, о, тут статуя є якась. Так, треба її зламати якось. Так, давайте ми її просто так зламаємо. Так, її треба зламати. Oh my God. Ну добре, все. Треба вже йти, тому що вже охорона за мною йде, тому що вони ж, напевно, вже послухали, що тут відбувається в них на задньому дворі. Оце я так їх підірвав тут один. О, може тут щось є? Ні, нічого немає. А тут же є інший вход, так, тут є інший. Треба буде через нього потім піти. А тепер треба до бази піти. Тут селяни вже просто були, і я також тут захотів бути, але це було якось дуже необережно, розумієте, і тому ось так. Фух, вони там всі палають. Я думаю, що вони там потім їх потушать, цей вогонь. Так що, друзі, треба бути начеку. Від цих поляків доброго нічого не дуже не можна чекати. Так, я не розумію, як мені тут взагалі-то піднятися? Тут якось холми такі незрозумілі. Може, це я незрозумілий? Ні, це холми. Фух, треба це все сообщити селянам, селяни. Я там ще там підірвав, розумієте? Ну, тут все, що було близько до нас. Але я так думаю, що вони нас помітили. Що будемо робити?
Якось оборонятися і дивитися на мапу, що можна ще підпалити. Можна зробити корабль і приплити на них порт.
О, кстати, а чудова ідея. Чому вони просто не можна обійти його? Там же є один корабль.
Так, це можна зробити, але там охорона. Вони ж все думають зарані.
Так, це правда, треба трішки поїсти, так. Так, покладу я трішки свої там ТНТ. Прапор України я потім поставлю. Так, борщ я також відкладу і мотиву також. Ну, не знаю, селяни, ну не знаю, не знаю. Дивно, фух, ну, ні, ну, це було дуже якось жорстко. Треба трішки відпочити від них, тому що вони вже, якщо чесно, задовбали. Вони там досить палають, бо, друзі, давайте ми ще по ним. Давайте ще відкриємо по ним огонь.
Все, я думаю, що також вже буде достатньо багато вогню. Треба дочекатися, поки вони там всі спалають, і потім вже можемо нападати на них. Ні, ну ви бачили, скільки я там вже підірвав території в них. Оце я розумію, я козак. Отважний, не боягуз. Так, давайте ми всі патрони просто витрачимо. О, це я так розумію. Так, а скільки тут залишилося? Нічого собі, так мало. А тут? Та ну ні, ну це якось дуже мало залишилося. Ні, ну у нас там ще багато є. Я все розумію, але вони ж для того, щоб зробити ще одну. Так, друзі, я планую зробити ще одну просто пушку, розумієте? І щоб воно вже повністю все згоріло, ми тоді будемо на них нападати. Так, селяни, можна я трішки відпочину в наших ліжках, будь ласка, тому що я вже устав сильно так дуже бігати. Але зараз я хочу показати своїм друзям, як робиться ця пушка. Ось для неї всі матеріали. Багато їх, так, друзі, багато. І патрони я всі вже зібрав. А, ні, не всі, вони тут. Я не использую ТНТ, тому що воно тут ну, не буде летіти так далеко, як треба було. Так, ну почекайте, а де ж мені все поставити? Може, я на Хмельницьку, на мельницю так поставлю. Так, давайте на мельницю. Буде цікаво подивитися на це так. Треба кудись сюди піти. І все, так, сюди ми зараз підемо, так. Треба тут блоки скопати, щоб було нормально бачу, ну, щоб я бачив нормально так. Ну, хоча можна вже її тут поставити. Так, селян, відійди звідси. Тут будівництво йде. Нам треба два блоки ось тут поставити. Так. Важіль нам треба ось тут ось поставити. Ну, все дуже легко, елементарно. Все нам тут треба поставити, все нам тут треба поставити, а ти нам тут треба поставити. Потім нам все ось так ось треба зробити. Так, потім ми нижні блоки ось ці ось ламаємо, ну, щоб зекономити. І ось так ось ставимо їх. Ну, я забув про redstone. Так, ставимо redstone. Так, селян, тут є де будівництво. Не заважай, це ж все ж таки я придумав. Я ж будівник цього творчества.
Я це все зробив, зрозумів мене, селяні. Та відійди ти вже! Ех, тільки не ці вже селяні, як же вони мене вже задовбали. А чому селяни там біля цих големів? Ну, може, вони їх там охороняють, не знаю. Може, що це і так, а може, що це і ні. Може, вони там з ними просто балакають. О, ось так ось вже ми поставили ідеально. Потім треба цю листу зламати, ех. О, і потім нам треба зарядити тут два стаки і можемо вже стріляти. Бачите, вона вже полетіла, полетіла. Так, давайте багато, багато, огонь, огонь, вогонь, вогонь, вогонь. Не знаю, чому я так обожнюю вогонь. Та я тут зараз в них все спалю. Ну так їм і потрібно. Навіщо на моє поселення треба нападати? Ні, ну я розумію, вони там нічого не зривали. Вони там просто підпалювали дома і потім втекли. І ми їх потім вже все ж таки відбудували і, ну, як вам там сказати, ну як там ще говорилося, просто я вже забув ці речі. Ну, добре, неважливо, ну все було нормально у нас. А, і також колеса, я забув колеса поставити, колеса в нас не такі, але нічого. О, колеса вже є. Ну і пушка ось така. Якщо ви хочете також пушку зробити, то давайте перемотайте відео, якщо ви не побачили, яка вона робиться. І робіть. Я вам не заважаю все зробити. Ого, як далеко вона полетіла, прямо до корабля. Та чому вони мимо летять? Я не розумію. Фух, може я вже все там, всі патрони вже втратив. Нічого собі так швидко, а мені треба мельницю зламати. Так, ну щоб нам на мельницю напасти, нам треба щось інше. Так, вона десь тут знаходиться, я не розумію, мені куди ще тут треба йти? До цього холма? Ну добре, я там ще можу побудувати цю пушку. Гармат. Я можу цю гармату ще побудувати. Так, що мені тут потрібно було? Так, ці два блоки ми ставимо. Це ми ставимо, це ми ставимо і це ми ставимо. Потім ми це ставимо. Ні, ну а що, потім колеса. Колеса потрібні були б інші, але я думаю, що нічого такого тут страшного немає.
А в мене є такий лайфхак, друзі. Почекайте, почекайте. О, ось такий ось. Я відлетаю і ставлю його. О, це я так придумав. Це я раніше ще придумав, спочатку, коли я почав знімати відео такі, але я вам не показував цю технологію, розумієте? Хотілося вам зробити сюрприз такий. Так, де в мене тут топорик, я не розумію. І залізо тут якось виглядає ось так ось в цьому мирі, що я, яку, ну, як був це камень. Ну, так, залізо це як камінь тут. Ну, ви побачите на мої інструменти. Ви бачите? Мої інструменти це як камінь, але це залізо. Все, я її вже зробив, треба заряджати пушечку мою. І активуємо. Так, воно буде летіти. О, так, я так і думав. Так, давайте ми ще тут трішки повикриваємо і будемо на цьому закінчувати. Може, в іншому відео я доберуся до порта. Ну, тому що вони мене там, я так думаю, чекають, тому що я там бачив, що в них є там, ну як вам сказати. Ну, ви самі потім побачите в іншому відео, що в них там є. Ну, а поки що я їх буду підпалювати. Тому що їх же треба якось підпалювати, щоб вони, ну, знали, як з нами діло мати погане. Ого, я їх вже підпалив. Так, треба вже йти до нашого лагеря. Це я так називаю лагерь, а може і називати і база. Ось бачите, це там наша пушка. І тут у нас тепер вже є 4 пушки, ні, 5. Так, але ця башня чогось ніхто не трогав і не чіпав, так що нам треба трішечки тут ще підпалити. Як же я обожнюю це робити? А якщо б воно стріляло ТНТ, то було б ще краще. Давайте ми просто так нескінченно будемо нажимати і побачимо, що буде. Oh my God, я не знав, що я так багато підпалив, ну все. Я все підпалив, я все зробив, селяни також молодці, що мене підтримували. Селяни, ви молодці, але що ви там робите? Вам допомогти? Якщо хочете, то можу допомогти. Дякую вам, що мені допомагали, за те, що прикривали мене цими вогню, але дуже якось пізно ви це зробили.
Там я навіть ще іншу башню бачу, що вона говорить. Ну, я краще броню зараз зніму трішечки. А всі речі я покладу в скриню, розумієте? Ну просто я вже устав будувати. Вже я нічого будувати не буду, в нас і так вже все є. Так, друзі, в нас і так вже все є. Та мені це не тут все потрібно. Ой. Ні, ну було дуже гарно і кльово, друзі. А ви напишіть в коментарях, чи як вам це відео сподобалося, чи ні. Я думаю, що так, тому що ну, це було епічно якось дуже. Так що можемо сказати, що вам це сподобалося. Так, стейки я сюди покладу. У нас тут їжа навіть, і мені навіть яблуко не прийшлося це їсти. Ех, селяни, ну дуже вам дякую за те, що мене прикривали.
Не за що.
Так, ну можемо вже і на цьому вже, друзі, закінчувати. Ось це їхній порт, якщо ви не бачили, а тут я вам потім це покажу, там казнять, ну, можна казнити цю людину. Слухайте, давайте ми швидесенько збігаємо туди і обратно, щоб подивитися, що в них там є ще, може. Ні, краще ні. Краще вже іншому відео ми це зробимо. Ой, а як мені цей щит зняти? Почекайте. Так, почекайте, ну щит я так можу зняти, добре, можна так просто його зняти. Але хотілося б по-іншому. Ох, все, друзі, я все. Я вже втомився. Селяна, ви втомилися? Ну, я думаю, що ні.
Так, ми стомилися за ними приглядувати.
За ким? А, за тима големами, а вони що, наші вороги? Чому ви мені це раніше так не сказали?
Так, вони наші вороги, ну ми це тобі
Це не казали, але вони просто до нас прийшли, і ми їх схопили.
схопили.
І чому так там багато так селянів, а тут їх дуже мало? Ну, вас тут дуже мало, а їх там так багато. Ну чому вас там так багато? Ну, подивіться, вас там 20, я не знаю, чи 10, або 30 навіть. Ну, ви нічого не робили, а я тут все зробив. Я підпалив крепость, але ви дуже мало це зробили. Я побудував всі пушки, я потім підпалив тут, я потім пішов жертвою своєму життя, то там все підірвати і спалити. Я також там підірвав, я там сражався. Потім я надягав броню і там все думав, як це все спланувати, а ви тут просто сиділи, охороняли їх, лежали на своїх ліжках там, коли ви втомилися, і нічого не робили, тільки допомагали стріляти, що це дуже легко. Ось так ось нажимаєш на важіль і все, і стріляєш.
Вона там навіть ще трішки вже і догорить, найголовніший пост. Так що давайте ми присядемо і будемо закінчувати. А ви ставте лайк, друзі, та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити другу серію нищення Річі Посполитої, ну, її столиці, так, тому що ми дійшли до їхньої столиці, можна і так вже сказати, тому що це є їхня столиця, Краков. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну, всім бувайте, так, всім бувайте, можна тут залишитися, там, де я раніше був біля костра, тут посидіти, а також всім бувайте.